Пау. Чим дальше їду, тим сухіше дрова. Горять, як спички. Сейчас зварю собі мате. Бо кофе я вже попив дві порції. И снова перебортировал колесо. Я все-таки не сдаюсь и пытаюсь это последний шанс дать цим покрышкам. Я поставив цю уменьшенную покрышку назад сейчас. Бо в неї дуже гладкая резина, возможно, вона лучше. А те дві пок- э, пф, бля, камеры, камеры. Оті дві камери, которые у мене клеєні, переклеєні, вони з такої толстой жорсткой резины. Мне кажется, просто, блин, там самі камери погані, і все. Оце последний шанс їхній. Все. Я потом одну из них пускаю на эти самые, на прокладку спереди. А сзади можна дві зробити даже. Сьогодні вже двадцять дев'яте грудня. Скоро Новый год. Отаке. <laughs> Скоро Новый год. Я буду праздновать его в Аргентине. А, у меня есть такой план. Немножко поменять маршрут, поскольку Аргентина стала такая какая-то н- неинтересная. Продукты дорогие. Якось так бомжатно виглядає. Но это все херня. В принципе, я ж сюди не за этим приехал. Я же якраз приехал за пустынями. <laughs> Но! Э, есть еще вариант, я же, я же еще выбираю страну для жизни. И, судя по всему, як страна для жизни Аргентина тоже не подходит. Но это еще не окончательное решение. Це ж тако один день прошел. Вдруг я сейчас приеду в следующий город, а там все дешевле. <laughs> Вот таке может быть тоже, да. Но я ж самое главное не сказав, що ж за план такий. Э, и есть у меня вариант, сейчас приеду на развилку, но там еще окончательно решу. Либо ехать по четырнадцатой трассе. У неї, короче, э, двухполосные движения, но, возможно, нема обочины. И есть трасса сто двадцать семь, которая едет прямо на Парану, а оттуда через мост на Санта-Фе. Но если я там захочу ехать на юг, я оттуда тоже сможу поехать на юг, причем такими дебрями. М. И все равно выеду до моря. Вот. Я, конечно, это самое... <laughs> Вот этот выступ, который возле Буэнос-Айреса, я его, наверное, мину стороною и уже после него выеду до моря, ну, до океана, если захочу туда ехать. А если не захочу, поеду прямо на это, на Чили. Вот так вот. Ах. Однако аргентинского вина хочется попробовать, но надо же его пробовать с аргентинским мясом. Но вчора в двух магазинах заходив, аргентинське мясо щось дуже дороге. У них вообще продукты дорогие, если пересчитывать по курсу, а мясо так вообще. По тысячу гривен колбаса и по четыреста гривен обычное мясо. Это пиздец. Я в Бразилии за все время штук двадцать ножей находив на дороге. Но я не всі подбирав. Некоторые подбираю и сравниваю, короче, які острее. Вот этот розовый дуже острый. И оце последний, который я знайшов позавчора, тоже дуже острый. Я пока не знаю, який з них вибрати.
В принципі, вони не важкі. А ще я свою эту отвертку загубив. Може, один з них на конце заточити і зробити отвертку. Отак от. А ну, зараз побачимо, чи я зможу її засняти. Там якесь животне, а, втекло. Косулька була. І так, короче, я сьогодні здався і поставив нову камеру назад. А эти я побулькав, одну совсем забраковав. Но одну ще попробую заклеить. Вот первый населенный пункт на пути. Він в стороні трошки. І саме прикольне, що там нема магазинів. Я хотів туди заїхати, а потім по карті глянув, що магазинів немає. Но є два магазини на трасі. Сьогодні будуть маленьких. Якщо вони працюють, то я там прикуплюсь трошки. Я вже давно думав про це. А тут виходить, що я бачу, що так воно і є. Аргентина дуже маленька плотность населення. Расстояние між населенными пунктами дуже велике. Тянуть кабеля невигідно. І, скорее всего, вони используют передачу радиосигнала. Это высокочастотные, высокоскоростные всякие Wi-Fi и прочее. По-моему, сейчас тут заправка будет, первая моя сегодняшняя. Вот. Обочина тут широкая, но у нее есть особенность. Вот такие, а, тут не видно, да. Иногда вот такие наплывы перекриті, спеціально, наверное, щоб не їздили. Вот. І мені приходиться їх об'їжджати, а на, на трасі фури. Кстати, тут стала одна полоса. Ну, в общем, таке. Следующая заправка. Туалет простенький. <laughs> Прикольно, что две окна сквозные с вентиляцией. Умывальничек есть, на улице есть вода. Розеток немає, Wi-Fi немає. Вот так вот. Ну, в принципе, нам кроме воды особо ничего не надо. Это самое главное для выживания. Остальное ерунда. Вот. Так, наче все закрите, нікого немає. Чувак приїхав, пішов шукати когось. Я зараз подивлюсь, чи розетка оця робоча. Прямо рядом з заправкою недалеко, вон заправка. Я прям тут знайшов місце офігенне. Ще й з сиделками. Можна і пообідати. От. Я помився вже. От. Трьохлітровочки. Запа- Затарився трьохлітровочками. Потому що я думаю, що понадобится много води в будущем. Я вам забуваю водойоми показувати. Оце з тих пор, як їхав в Аргентину, прозрачних водойомів немає. Все отака муть. Ех, ну, наверное, після дощей вони можуть бути получше. Кстати, от хащі хороші. От якби ночувати, я б тут заночував. Паралія Кабанас. Вот.
Домики вон. Це типу можна на ночь зупинитися в них. А тут типу можна поригати. Вот. О! Так, подожди, стой. Це кілометрів через десять буде магазин, я помню. Ну, пока обочина хороша, ездабельна. Вот такі рослинність тут. Вот такі ділянки. Вони всі загорожені, ну, потому що там скотоводство. Там скотина, вона там просто свободно ходить, її ніхто не пасе. А дивіться, які хмари тут. Я в інтернеті на картинках такі бачив. Наче в африканських саваннах. <laughs> Прикольно. Це перший раз бачу вживую такі. У нас таких немає. Там ще пейзаж, дивіться, як помінявся ландшафт. Тут така фігня стала. Хоча вдоль дороги ще забує, та ростуть дерева. А з тої сторони дерева, а там місцями було таке жовтий пісок білий намитий. Наче іноді вода розливається сильно. Нові рослини вон появились такі, бачите вообще? З такими листочками тонкими. Гляньте, яка річка. Блін, це ж Десна. Прикольно, да? І природа дуже похожа на нашу. Це ж берег Десни. Тільки дерева відрізняються, там вон пальми все видають. А з того боку даже горить щось. Ліс горить. По-моєму. Прям як дома. <laughs> Все як дома. Опаньки, постараюсь так, щоб стабільно заснять. Чувачки на конях прямо автентичні такі. Тирін-тирін-ти. Гаучо. Опа, сік. Дичь у них в руках, дичь. Ось оцей магазин на карті я бачив. От сюди я і зайду зараз. Це ось на трасі маленький магазинчик тут. <laughs> Я в них трошки скупився. Картку не приймало, але ми з ними доларами, короче. Трошки мене, мене вгостили кавуном. Вот. Короче, ось це інтересне місце. Ну, тут теж забор, за ним заброшка. Якщо б я незаметно так, щоб ніхто з дороги не бачив, переліз туди, хер би мене хто там знайшов. Вот. А можна і не перелазити через забор, тут за этими деревами сховатися, і вже ничка хороша. І не перелазивши через забор уже. Вот, короче, прикол з этим магазином. Значить, я тільки що їхав собі і думав, размышляв. Ну от така херня случається, непонятно, як з цими продуктами буде.
Все так ясно, камеры и все такое. Думаю так, если все срешится нормально, если я сейчас в цьому магазині змогу затариться на пару дней собі спасательной еды і якось розберусь з этим, то значить, я даю шанс Аргентині і еду дальше. І получается, що <laughs> у мене все вийшло. А, короче, карточка моя не сработала, а я їм сказав, що у мене є долари. І, короче, вони мені двадцять доларів поміняли по тисячі сто. Це нормальний курс, майже як у Приватбанка. Поэтому о, і дали мені здачу песами, так що у мене ще є тринадцять тисяч песо. На случай чего. Я купив у них, короче, пачку кашки моєї любимої, это кукурузної, кілограм, плюс э, печенье. І, і вона сказала, що вони продають домашнє м'ясо. Ну, по ціні воно десь двісті двадцять гривень за кілограм виходить. От, трошки з костями, но хороші такі. Я взяв два кусочка, мені на два вечора покушаю. Отаке. Вечір. Отже ж такий розклад. Кругом мене ходять корови. Вон корівка. Ви її майже не бачите. І вон, вони стали, сховалися, вони дуже пугливі. От. Саме інтересне, що вони пасуться собі, тому що тут кругом загорожено. От, а люди тут не ходять. Можна навіть не волноватися, що сюди хтось прийде. От. Люди іноді їздять по дорожкам там от. От. А у мене отакий розклад. Зараз у мене кипить те саме. Вариться рис. От. Дрова. Скорее всего, з цього дерева. І, кстати, у мене є подозрение, що це дерево яким-то образом отпугує насекомых, бо нікого не було. Я поки ставив палатку, розкладувався, нікого не було тут. От. От така фігня. От, примерно сто п'ятдесят метрів від дороги. Проліз під забором, там таке якраз було пространство хороше, що я спокійно велик протягнув і сам проліз нормально. Так закончится сьогоднішній день. Потому что мне, я, я купив, мені напарили, но я купив все одно е, м'ясо цього. Воно підготовлене вже його. Я його сильно измельчив, відділив кость і м'ясо измельчив, щоб воно дуже швидко зварилося. Рис уже готов, він добухне і так. Зараз ставимо м'ясо.